20 зареєстровано, кворум необхідний для роботи є. Засідання 75-ї позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановне товариство, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх полеглих героїв України. Дякую. Для роботи 75-ї позачергової сесії потрібно обрати лічильну комісію. Сьогодні у списку лічильники Пеленю Степан Федорович та Потупа Ігор Іванович. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
20 за, пропозицію підтримано. Шановні депутати, вам є запропонований порядок денний. Одне питання про звернення депутатів Яворівської міської ради щодо підтримки президента України. Зачитаю. Російський агресор, зазнаючи невдач на фронті, знову намагається розширити масштаби війни, щоб послабити міжнародну коаліцію проти терору та заблокувати критично важливу допомогу Україні від партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з міжнародної ізоляції та послабити санкційний тиск, Росія вдається до маніпуляцій і намагається впливати на рішення наших союзників. Кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва України розгорнута російською пропагандою, спрямована на підрив опору українського народу, який продовжує героїчну боротьбу за незалежність. Роки протистояння жорстокій агресії довели: сила українського духу безмежна, а прагнення свободи та незламності незламне. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності та щодня демонструє свою міць у боротьбі з ворогом. Нашою головною зброєю єдність тих, хто воює, працює в тилу та веде країну до перемоги. Ми усвідомили, що найнебезпечніше під час війни – це зневіра у власних силах або в підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували міжнародну солідарність і допомогу партнерів. Останні події підтверджують масштаби гібридної війни, яку веде ворог, поширюючи брехливі наративи по всьому світу. Ми розуміємо, що на президента України, Верховного головнокомандувача чиниться тиск, щоб змусити піти на поступки агресору. Російська пропаганда працює проти нас багато років, але український народ та наші захисники продовжують мужньо протистояти всім викликам. Війна триває, ворог не зник, тому нашим пріоритетом залишається Збереження держави та захист її суверенітету. Українці самі визначають свою долю. Будь-які спроби вирішувати за нас приведуть до зворотнього ефекту. Лише ми вирішуємо, коли і як проводити вибори у своїй країні, і лише українці обирають свого президента. Ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського та його чітку позицію. Нічого про Україну без України. Переговори щодо нашої країни не можуть відбуватися без її безпосередньої участі. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Шановне товариство, вам є запропонований порядок денний. Порядок денний ставлю в цілому. Хто за, прошу голосувати. 21 за. Рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Яворівської міської ради щодо підтримки президента України. Прошу підтримати. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. 21 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням питань порядку денного пропоную 75-ту позачергову сесію завершити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.